На Вінниччині виявили африканську чуму свиней. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Перші випадки вірусу підтвердили в селі Велика Кісниця Могилів-Подільського району. Відповідно до інструкції щодо профілактики та боротьби з хворобою, затвердженої наказом Мінагрополітики, тварини, які знаходяться в господарстві, де підтверджено спалах африканської чуми свиней, мають умертвити і спалити. Жителі Могилів-Подільського району закликають дотримуватись профілактичних заходів для недопущення поширення інфекції.
Загинуло декілька свиней. Керівники господарств звернулися до наших спецфахівців з ветеринарної медицини. Ми виїхали на місце і побачили дійсно таку ситуацію. І ми зобов'язані були відібрати відповідні проби з загиблих туш свиней і направити на дослідження в науково-дослідний інститут. З науково-дослідного інституту вже 10 числа нам прийшло повідомлення про те, висновок експертизи про те, що дійсно зафіксовано захворювання цих свиней вірусом африканської чуми свиней.